Доброго ранку! З вами психіатр Олена Камінська. Як вважав відомий німецький психіатр Карл Леонгард, у 20-50% людей деякі риси характеру настільки загострені, акцентовані, що це за певних обставин призводить до однотипних конфліктів і нервових зривів. Акцентуація характеру або просто типи характеру, що ж це таке? Поговоримо про це детальніше. Акцентуація – перебільшений розвиток окремих властивостей характеру, у результаті чого погіршується взаємодія з оточуючими людьми. Проявлятися акцентуація може по-різному, від легкої, помітної лише найближчому оточенню, до крайніх варіантів, коли треба замислюватися, чи немає хвороби – психопатії. Психопатія – хвороблива зміна характеру при зберіганні інтелекту людини, у результаті якої різко порушуються взаємини з оточуючими. Психопати можуть бути навіть соціально небезпечні для інших людей. Але на відміну від психопатії, акцентуації характеру виявляються не постійно. З роками можуть суттєво зменшитись, наблизитись до норми. Концепція Леонгарда ґрунтується на уявленні, що існують основні та додаткові риси особистості. Основних рис небагато, вони утворюють ядро особистості, визначають її розвиток, адаптацію, психічне здоров'я. Якщо основні риси набувають розвитку, стають яскраво вираженими, вони визначають особистість у цілому, накладають свій відбиток на всі її прояви, а за певних обставин можуть зруйнувати всю структуру особистості. У 1977 році Андрій Євгенович Лечко на основі робіт Леонгарда та класифікації психопатій розвинув та підтвердив дану концепцію. Поняття акцентуація близьке до поняття розлад особистості. Основною відмінністю є три основні характеристики: вплив на всі сфери життя людини, стабільність у часі, соціальна дезадаптація, які ніколи не присутні в акцентуації одночасно. Перше. Акцентована людина може специфічно реагувати на специфічні психогенні впливи, але тільки на них, у той час як людина з розладом особистості на будь-які психогенні впливи реагує відповідно до особливостей свого розладу. Друге. Акцентуації можуть найбільш яскраво проявлятися тільки протягом певного періоду життя людини, наприклад, підліткового періоду, і зазвичай згладжуються з часом, в той час як для розладів особистості характерна поява на ранніх періодах життя і стабільність, або навіть посилення протягом життя. Третє. Акцентуації можуть не призводити до соціальної дезадаптації взагалі, або приводити до неї лише на нетривалий час. В той же час розлади особистості заважають адаптуватись постійно, проявляються соціальною дезадаптацією. Сьогодні поговоримо про гіпертимний та дистимічний тип.
Гіпертимний відзначається енергійністю, яскравою експресивністю, багатством міміки, жестів, рухів, високою мовленнєвою активністю, жвавістю, веселістю, оптимізмом, ініціативністю. Разом з тим, ці риси можуть поєднуватися з легковажністю, підвищеною дратівливістю, відсутністю самоконтролю і недостатньо серйозним ставленням до своїх обов'язків. Гіпертимні особи важко переносять монотонну діяльність, вимушену самотність, сувору дисципліну. Вони рідко самі ініціюють конфлікти, але бурхливо реагують на зауваження. Головні конфлікти виникають через недостатньо відповідальне ставлення гіпертимних осіб до своїх обов'язків. Дистимічний тип характеризується домінуванням сумного настрою, зниженою мовленнєвою активністю, уповільненістю дій та низькою готовністю до спілкування. Дистимні особи приємні у спілкуванні, бо володіють такими привабливими рисами, як схильність сприймати реальність серйозно, уникати домінування. Риси, які відштовхують від них – це пасивність, сповільненість реакцій, негнучкість, загальмованість та відчуженість. Дистимні особи є неконфліктними, вони уникають активного спілкування, люблять посидіти вдома, ведуть усамітнений спосіб життя, цінують своїх друзів. Знайдіть свої типи акцентуації та працюйте над своїм характером, і ви неодмінно побачите зміни у житті.